Отже, як підписати електронну петицію? Крок перший. Заходимо на сайт, де є електронні петиції. Як варіант, сторінка «Мої Лубни» у Фейсбуці. Обираємо потрібну петицію, переходимо на сайт петицій. Ознайомлюємося з змістом з петиції та нажимаємо «Підписати петицію». Далі нам пропонують варіанти через електронну пошту або ж через Банк ID. Ми обираємо Банк ID справа синім. Далі обираємо свій банк, в моєму випадку це Приват. Переходимо на сайт реєстрації Приватбанку. Можемо скористатися як QR-кодом або ж через повідомлення на телефон. Вводимо номер телефону, вводимо пароль реєстрації у Приваті. Відкривається вікно, в яке потрібно буде ввести SMS, яке приходить вам на мобільний телефон. Із SMS вводимо пароль. В кожного будуть цифри різні. Переходимо на сайт підписання петицій. Обираємо потрібну петицію. У мене вже усі підписані, тому обираємо, ну, у вас буде написано замість «підписано» «підписати петицію». Тиснемо «Підписати петицію», і електронна петиція підписана. Підписавши петицію, можете перевірити себе у списку тих, хто підписав.